Уявіть собі, що ви великий час їхали на автомобілі і ви повністю спустошили бензобак. У вас там бензобак 60 літрів, і ви там проїхали там 800-900 кілометрів, і повністю він там на нулі. І ви прям реально в полі стали. Якщо ви підете на заправку і візьмете на цій заправці маленький там стаканчик з бензином, і потім, прийдучи до свого автомобіля, ви візьмете і заллєте там декілька крапельок. 8 крапель ви капнете у свій бензобак. Чи зможете ви доїхати до пункту вашого призначення, якщо у вас 8 крапель в бензобаку? Мабуть, ні. Більшість людей, коли вони декілька років, наприклад, чоловік декілька років робив якісь погані речі в стосунках. Багато років його дружина відчувала самотньою, залишеною, непотрібною. Тут він, після того, як вона подала на розлучення, він сказав: все, я все змінюю, все, коучі, психологи, консультанти, тримайтеся, я йду до вас. Тобто він почав працювати над собою, окей, і він 4 дні робить правильні речі, 7 днів робить правильні речі, приносить квіти, уважно слухає, не свариться, дає гроші, все там допомагає з дитиною. От якщо до цього було 3 роки емоційної пустелі, а тепер оці 8 крапель, 8 днів його нормального ставлення вона таки отримала. Ну невже чоловік, який водить автомобіль, думає, що автомобіль поїде від 8 крапель бензину? Інколи потрібно декілька літрів, щоб він завівся і поїхав. А щоб доїхати до місця призначення, інколи потрібно 10, 20, 30, 40, 50 літрів. І тому це системна робота, коли ти наповнюєш резервуар щастя своєї коханої людини. Буде таке, що ти, наробивши дурниць на певний період часу і потім виправившись, і починаючи це все налагоджувати, ти будеш робити якісь зусилля, а тобі буде здаватися, що вони просто в нікуди йдуть. Ти робиш щось добре, вона це знецінює. Ти щось пропонуєш, вона сміється. Ти щось говориш, вона говорить, нічого не зміниться, ти мене знову обманюєш, я тобі не вірю, йди звідси, йди там. І тобто, і тобі буде складно, тому що до цього моменту багато часу формувалася проблема, багато часу ти був закритий, був гордий, ти не сприймав, що вона тобі говорила, і тому виникла та зараз халепа, яка є. І тому інколи тобі доведеться місяцями, інколи півроку тобі доведеться вилазити з цього стану, коли ти робиш правильні кроки, а вона ще тобі не вірить, вона сумнівається, вона десь свій накопичившийся трошки яд, якісь токсини, вона все це виговорює, тому що в неї образа була. Вона мовчала дуже багато часу, і зараз вона просто це все виговорює, вона відпускає цю всю образу. І тому тобі потрібно мати терпіння і розуміти, що автомобіль їде, коли в нього багато бензину. Коли ти декілька капель правильного бензину капнув, він не поїде.